Один ковток, і ти у ритмі. Моршинська спорт. 100% відновлення.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
З'являються команди на футбольному полі. Арбітри цього матчу бригада на чолі з Максимом Скрипником. Гравців також одразу відзначу, що захисники «Металіста» перебувають у розташуванні збірної України Ю-20. Ну а зараз швиденько про стартові склади. Господарі. Команда пропускає сьогоднішній матч через перебір жовтих Андрій Савіцький. Ну і повертається у стартовий склад Максим Місанов. Він сьогодні в якості опорного півзахисника, 25-й номер, під нападником Олександр Цвіренко. Саме так на ігровій схемі намальовано «Металіста». У Цвіренка 11-й номер в центрі. Тепер може бути контратака від харківської команди. Кайдалов на фланзі, Кайдалов на швидкості в штрафному майданчику. Він пробиває, вже падав. Так, Червінський покликаний, щоб допомогти досвід принести в команду і створити ось на 89-й хвилині тоді Василь Француз встановив 2-2. Ну і харків'яни в другому поверсі. Мехтій так само теж один із тих гравців, хто якісно грає на другому поверсі. Юрешко пробиває. Там що? Там положення поза грою було. Положення поза грою, але оскільки Владислав Рибак кладе собі м'яч під лівий, пробиває Андрій Близніченко. Ну, поки що пристрілка. Поки що вище летить м'яч. Втрата, яка прикра для запоріжців. Заблокував цей удар Владислав Клименко. Кайдалов, Кайдалов навішує. М'яч. Поки ми дивимось повтор, там дуже небезпечно біля воріт «Металурга», і м'яч опиняється у воротах. Харків'яни відходять все глибше і глибше. Близніченко знайшов рішення, виконав діагональну передачу на Яродовського. Той вже на швидкості суперника намагається обіграти. Ну, кутовий заробляє Яродовський вже непогано. Пішов на загострення Дмитро Яродовський, один в один. Може розібратися із суперником Яродовський, і зараз це доводить.
Іде навіс, Юречко забиває головою Ігор Юречко. На 28-й хвилині у нас рахунок вже 1-1. Ну, частково виправляється Ігор Юречко за те, що в центрі захисту там були проблеми у запоріжців і в моменті таки іншу команду. Тому, ймовірно, сьогодні ще побачимо ми забиті м'ячі. Цвіренко пробиває, Клименко не найкраще вибиває цей м'яч. І знову ж таки гол прийшов дуже швидко, вже 2-1. Максим Багачанський відзначається, Металіст святкує. Металіст попереду 2-1, 31. Дає передачу на Ісаєнка. Ісаєнко пробиває тут. Забере цей м'яч Назар Байдан, скоріше як передача. Луців навішує, є удар по воротах і звучить свисток. Отже, після першого тайму харківський «Металіст» виграє у Запоріжжі у матчі проти «Металурга». Навішував, чи, можливо, навіть пробивав по воротах Байди. Потім після гравці Артем Товкач, Дмитро Слюсар, Кирило Біляєв. Удар по воротах. Доволі небезпечно було. Це Бандурин був. Владислав Борисенко, Назарій Пастернак, Тимофій Мачулян. Один з найактивніших у стартові хвилини Данило Кайдалов, який показав, що є проблеми на флангах. І «Металіст» забиває ще 3-1. 3-1 харків'яни ведуть у виїзному матчі. Євгеній Ісаєнко відзначається, результативно пробиває гол. Немає моментів біля воріт Владислава Рибака. Навішує Близніченко. Немає удару, не влучив по м'ячу. Навішує Рудавський. Є удар по воротах від Зелінського. Постарався і створив чимало проблем. Байда грає кулаками. От покращить турнірне становище харківського клубу. Луців пробиває. Назар Байда. Назар Байда рятує «Металург». А Василь Луців, який... І тут неточна передача. Після чого в нас вже звучить фінальний свисток.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
VBET Ukraine. Разом сильніші.
Один ковток, і ти у ритмі. Моршинська спорт. 100% відновлення.